Чи можна звільнити працівника у вихідний день? Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Ганна Лисенко, я адвокат, і з вами рубрика «3 хвилини з адвокатом» від команди kadroland. Закон не забороняє звільняти працівника у вихідний день. У Кодексі законів про працю немає норми, яка зобов'язує звільняти працівника тільки в робочий день. Якщо останній день дії трудового договору припадає на суботу або неділю чи свято, звільнення оформлюється саме цією датою. Але як адвокат я не рекомендую оформлювати звільнення у вихідний день. Чому? Бо у день звільнення роботодавець має видати наказ, провести повний розрахунок, внести запис до трудової книжки та віддати її працівнику і виплатити всі кошти, включаючи заробітну плату, компенсацію за відпустку, можливо, вихідну допомогу, як вимагає того стаття 47 Кодексу законів про працю. А якщо це вихідний день, то працівник відсутній на роботі і не табелюється. Директор, кадри, бухгалтери, які підписують та готують документи, теж не працюють, то є ризик порушити строки або процедуру звільнення. Яка буде дата звільнення, якщо вона припадає на вихідний або святковий день? Дата звільнення – це останній день трудових відносин. І неважливо, це понеділок чи неділя, як каже пункт 2.27 інструкції номер 58. Наприклад, якщо строковий трудовий договір закінчується 31 травня 2025 року, а це субота, то в наказі про звільнення і в трудовій книжці днем звільнення вказується саме 31 травня 2025 року, тобто субота. Якщо працівник просить звільнити його в останній день відпустки і це святковий день, вказуємо цей день, навіть якщо він вихідний. Або якщо звільнення за угодою сторін на 1 січня, це можливо, і дата звільнення буде саме 1 січня. Але є нюанси при оформленні звільнення у вихідний день. Давайте разом розберемося. Як правильно оформити звільнення у вихідний? Провести всі процедури звільнення в останній робочий день. Тобто, якщо дата звільнення припадає на 31 травня 2025 року, а це субота, то все робимо в п'ятницю. Перше, видаємо наказ про звільнення, в якому зазначаємо, що датою звільнення є 31 травня. Оскільки день звільнення припадає на вихідний день, то з працівником провести розрахунки, видати копію наказу про звільнення та трудову книжку в останній робочий день у відповідності до статті 47, статті 115 та 116 Кодексу законів про працю.
Друге. Копію наказу про звільнення надаємо працівнику під розпис, а у разі його відсутності надсилаємо на всі відомі поштові або електронні адреси і обов'язково дублюємо на месенджери. Третє. Робимо записи до трудової книжки, якщо вона зберігається на підприємстві, та віддаємо її працівнику, не забуваючи зробити відмітку про це в журналі трудових книжок. І четверте. Надаємо письмовий розрахунок, повідомлення, тобто документ, де розраховуємо всі суми, що належать працівнику при звільненні, заробітна плата, компенсація відпустки тощо. Проводимо повний розрахунок, тобто виплачуємо працівнику всі належні кошти, заробітну плату, компенсацію, відпустку, вихідну допомогу. Заробітну плату та інші платежі найкраще виплатити і віддати працівнику заздалегідь, наприклад, в п'ятницю, в останній відпрацьований працівником день. Це не суперечить законодавству, головне, щоб це не було пізніше, як того вимагає Кодекс законів про працю. Адже згідно статті 116 ми повинні розрахуватися не пізніше дня звільнення. Якщо ж у цей день працівник не працював, закон дозволяє виплатити належні суми не пізніше наступного дня після пред'явлення працівником вимоги про такий розрахунок. Отже, дата звільнення – це останній день трудових відносин, незалежно від того, вихідний він чи ні. Але видачу всіх документів, виплат проведіть до цієї дати, інакше буде ризик штрафів або судових позовів. Друзі, дякую вам за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатися» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть розібратися і розв'язати робоче питання. Зустрінемося з вами в наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!